Сьогодні ми прощаємось зі школою, місцем, де пройшли найважливіші роки нашого життя. Дякую всім, хто був поруч, учителям, друзям, батькам. Ви назавжди в нашому серці.
Школа була для нас другою домівкою. Сьогодні ми йдемо далі, але з собою беремо все, чого навчилися. Дякуємо за кожен день, кожен урок і кожне добре слово.
Кожен куточок школи зберігає наші спогади від першого дзвінка до останнього уроку. Сміх, хвилювання перед контрольними, перші перемоги – усе це частина нашого життя.
Ми стоїмо на порозі нового життя, трохи схвильовані, але готові. Школа дала нам крила, тепер час злетіти.
Сьогоднішній день не кінець, а початок. Школа залишає в нашому серці глибокий слід.
І хоча ми йдемо далі в доросле життя, частинка нас назавжди залишиться тут, в рідних стінах цієї школи та найкращих очах наших люблячих вчителів.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
За гроші не купити тільки час, всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Бив, бив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник п'ятороки рахував, і кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд.
Ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи З тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре, чи зло з тобою завжди.
Батьки, всі батьки, які зібрались тут, ми вас всіх любимо, всім дякую за те, що ви супроводжували нас протягом всього нашого життя, підтримували, сварили нас за те, що ми не робимо домашнє завдання, хвалили за те, що ми його робимо, і просто були рядом з нами.
Ми вас дуже сильно любимо, дякую!
Хай чистим полотном стеляться ваші життєві шляхи.